Ну, нам, напевне, треба робити все діаметрально протилежне до того, що сьогодні робить українська влада. Просто діаметрально протилежне. Перше, основні прориви ворога скрізь, де вони відбулися, скрізь. Яким чином вони відбуваються? Ну, абсолютно типова ситуація. Курахове. Не Курахівка, яка вже захоплена, а саме місто Курахове. В напрямку міста поступово просуваються рашисти. Їх вдається стримувати. Опір з боку Збройних сил України просто колосальний, неймовірний, героїчний. Але ми дізнаємося, що регулярно, ледь не щодня, робляться розвідки боєм. Ворог нащупує наші слабкі сторони і проривається в кількості один танк, одна БТР-ка, проривається до самого міста Курахове всередину, де їх спалюють. Просте питання, а як? Там же ж фронт поки що ще східніше Курахового. Фронт не в самому місті. Яким чином ворожа техніка може пройти лінію фронту і бути знищена, ліквідована вже за приблизно 5-6 кілометрів вглиб від фронту в нашому тилу? Яким чином? А ж є лінія фронту, є так звана ота в них лінія Суровікіна, в нас якось її треба теж назвати. Мають бути оці пірамідки бетонні, мають бути заміновані території, протитанкові рови, а їх нема. Лінії фронту, суті, власне, лінії оборони, лінія фронту умовно є, лінії оборони нема. Пригадуєте, як новогродівці проривалися ворог в напрямку до Покровська, або як в Селидово ворог заходив. І йшли невеликими групами. Раніше це було по 10 чоловік, зараз по двоє, троє, п'ятеро чоловік. Ідуть в будь-яких напрямках в напрямку фронту. Частина ривається на наші опорні пункти і, звичайно, всі там дохнуть. А частина проходять мимо наших опорних пунктів, займають вказані їм позиції за спиною наших військових, коли їх там накопичується достатньо багато, починають бити в спину нашим військовим. От ми всі якось собі уявляємо війну. Є лінія траншей, так як ми уявляємо в Першу, в Другу світову війну, чи так, як обороняються зараз рашисти. Там, де їхня лінія оборони, от коли ми минулого року, пригадуєте, український контрнаступ, який захлинувся, тому що неможливо було подавати лінію оборони. Ні одного метра вздовж цієї довжини не було без суцільних траншей. Ні одного кілометра не було, який би не був тотально замінований на глибину, навіть не на сотні, а іноді метрів, а на кілометри. Нічого не було. З нашого боку стопроцентна відсутність взагалі будь-яких укріплень і фортифікацій. Є тільки те, що самі бійці вирили, щоб там заховатися. Ну або те, що там фронт Порошенка, ще там якісь місцеві органи влади, місцеві територіальні громади передали військовим якісь трактори, то вони ще десь тракторами можуть рити. А все решта від держави категорична відмова робити укріплення. Перше і головне, ворог, навіть коли ворога в рази більше, має страшні проблеми з подоланням укріплення, особливо коли укріплення забетоновані, ну так як лінія Суровікіна ворожа. Туди можна валити РСЗО, туди можна валити бомбами, але солдати виживуть і дадуть бій, коли ворог піде знову в атаку. У нас нічого цього нема взагалі. Більше того, до кінця минулого року влада відмовлялася взагалі розмовляти про укріплення. Коли прилетіло, дуже болісно прилетіло з, я так розумію, США, бо, напевно, якась кількість грошей американських виділялася на фортифікації чи на їх обладнання. То після того раптом заворушилися, виділили 40 мільярдів на укріплення, всі 40 мільярдів вкрали, всі. Не більшість, а всі. Укріплення не побудовані взагалі. Ну, зараз щось кажуть, будують біля Запоріжжя. Тобто ми не будуємо укріплень вздовж лінії фронту ні першої, ні другої, ні третьої лінії оборони, а будуємо біля Запоріжжя, тобто ми збираємося здати всю територію, яка йде до Дніпра. Це рішення здати її. Пригадуєте, не так давно Володимир Зеленський на початку літа давав інтерв'ю якомусь американському виданню, по-моєму, де він сказав про те, що там чи захищати людей, рятувати, але може все-таки не зовсім людей повертати, а 30% території ми не можемо здати. Просте питання, звідки цифра 30% взялася? Може, вона запланована? Нас здано ворогу близько 20% території України. Володимир Зеленський обмовився, проговорився про 30%. Може, ота територія, пригадуєте карту від Більд, американського видання, де намальовано, що вони мають взяти Харків з Харківською областю, частину Полтавської області, відповідно повністю лівобережну Дніпропетровщину і Запоріжжя разом з тими двома містами, і ще заходом трохи на правий берег. Це плани Росії по плану оптимум. План максимум знищити всю Україну, план оптимум взяти оцю територію, план мінімум взяти Донецьку область. От, можливо, є якісь домовленості, чому робляться окопи біля Запоріжжя, щось копається, взагалі нема жодних фортифікацій. Я перепрошую, ми можемо говорити про західну допомогу, але якщо у вас вороги просто от між позиціями українських військових прориваються на танку в 7, в 5, в 4 кілометри в глибину наших позицій, просто прориваються в наш тил, вільно прориваються, і тільки там знищуються, то яким чином вам допоможуть найновіші озброєння західні? Чим вам допоможуть томагавки? Це як Зеленський казав, нам не дають далекобійної зброї, тому ми здали Вугледар. Перепрошую, що має далекобійна зброя і удари по Росії до Вугледара, які отут поряд, біля вас, де треба було просто не забрати звідти зброю до Курської афери. От маємо один конкретний приклад фортифікації. Другий – відведення українських військ з Донецької області. Ну це підтверджено вже всіма. Ми, от, до речі, з моменту, от 8, якщо я не помиляюсь, серпня почалася Курська афера. А порахували в Bloomberg з 6 серпня по наші от теперішні дні, от десь тепер кілька днів перед цим, Україна втратила 1147, по-моєму, квадратних кілометрів. Це Bloomberg написав.
Найбільше досягнення в Курській області, якими так вихилявся Зеленський, ви пригадуєте, коли останній раз говорили про квадратні кілометри в Курській області і населені пункти, тоді, коли вони в зростання йшли, а не в спад. Було 1147 квадратних кілометрів. Не 1200 з чимось квадратних кілометрів. Тобто ми вже втратили більше, ніж на самому піку за цей самий період змогли захопити на Курській області. Зараз в Курській області ми втратили рівно половину з того, що там мали. Зараз втратимо ще, тому що це абсолютно безглузда операція. Там операція, в якій нема завдання. Просто зайти і стояти як мішені в тирі. Жодних завдань перед українським військовим нема. Курську АЕС захопити. Зеленський каже, ні, ми не збиралися її захоплювати. Захопити, перекрити потік газу через станцію Суджа. Ні, підписали зараз угоду. Угода про 12-14 мільярдів кубів на рік. Правда, він буде називатися азербайджанським газом, він не буде називатися російським газом. Але у Азербайджану нема цих об'ємів взагалі, їх просто нема. Він весь газ, який може віддати Європі, вже віддав. Це буде просто домовленість після приїзду Путіна до Баку. Це буде російський газ, який буде переоформлений в накладних як азербайджанський. Тобто ми мали на нашій підконтрольній нам вже території в Курській області прокачувальний пункт Суджа є. Ми мали його ліквідувати, заблокувати, можливість качати через Україну газ? Ні. Ми підписали, ми погодили, ми будемо далі качати його. Що ми мали там зробити? Просунутися, перерізати трасу? Ну, по трасі луплять, це, слава Богу, молодці, луплять наші безпілотниками. Це траса та, що Рильськ-Льгов. Там горять російські машини, там якісь, я не знаю, ФПВ-дрони туди не мали б долетіти, але щось туди долітає. І там, ну, їм там страшно, це дуже добра історія, але це завдання військ? Ні, це завдання диверсійно-розвідувальних груп. Ми там втратили вже, в нас втрати в Курській області більші, ніж в росіян. Це відмічено західними експертами. Всю війну, та всю війну взагалі, а тим більше від 22-го року, втрати українців були менші за втрати росіян, причому кратно менші, і в техніці, і в людях. Зараз у нас там більше втрати. Ми там знищуємо, нам спалюють там наші підрозділи, найкращі бойові підрозділи. В цей самий момент, здається, Донецька область. От, на мій погляд, це все дуже добре вкладається в якусь доктрину, а влада, чим влада займається? Виборами займається. Виключно виборами. Тобто таке враження, що є якась обіцянка. Здасте Донецьку область, а можливо Донецьку область без того північно-західного кута, Краматорська агломерація, так звана, просто це собі не важко уявити, як можна до кінця року, як вони планують, захопити територію, де живуть, ну, принаймні жили до вторгнення поза 200 тисяч громадян України, і де настільки щільна забудова, де це можна роками її штурмувати і в ній оборонятися. А оце все, що південніше, ну таке відчуття, що їх умисно здають, тому що інакше це пояснити не можна. Забрані війська.
Там, де готується ворог наступати, звідти відводять війська. 71 чи 73 комбриги відправлені в відставку. Це армія такого будь-яка не виживе. Вона розвалиться, тому що це хаос в управлінні абсолютний. Ну, згадайте, перед тим, як здали Вугледар ворогу, перед тим поміняли комбрига. Забрали комбрига з розрахунком на те, що бригада просто не зможе самоорганізуватися. Нового комбрига дали після того, як Вугледар вже був втрачений. Отаким способом це все є.
Ви маєте на увазі 72-гу бригаду, так?
Так, 72-гу бригаду, яка вона не мала можливості втримати Вугледар, коли по ній нанесені були удари з тилу, в спину нанесені удари. От ми маємо це все, ну, розумієте, от ми можемо говорити про різні речі, військові обставини, все. Але коли у вас збудовані фортифікації, при наступі ворога його перевага в 2, в 5, в 10 разів дає вам можливість втримати фронт. Якщо у вас немає фортифікацій, то тоді діє проста арифметика. Ворога стільки, скільки вас, у вас позиційна війна. Ворога в 2 рази більше, ніж вас, ну, ви ще можете на мотивації триматися. Ворога в 3 рази більше від вас, він проломить ваш фронт 100% без жодних варіантів. Ворога в 4-5 разів більше, ніж нас. Було менша різниця, але відвели на Курську аферу, і тепер ворога стільки, що без фортифікацій тримати не можна. З фортифікаціями можна. Окремі речі, які, ну, просто шокують. Прорив ворожий напроти Курахова, до Курахівського водосховища. Вузенька шлея. Ну, будь там військові українські, будь там достатня кількість збройних сил, не будь відведені звідти війська, такі речі відсікаються. Коли військові бачать подібну річ, вони кажуть: о, зараз прийшла наша робота. І абсолютно жахлива ситуація в Куп'янському районі. Ворог за 3 кілометри від Куп'янська, але річ в тому, що там щось готується набагато гірше, ворог вийшов до річки Оскол. Всі казали, це неможливо зробити навіть теоретично. А коли побачили ту вузьку клешню, яка просунулася до Осколу, саме до траси, саме до переправи, саме до основної логістичної траси, яка забезпечила нашу цю ділянку, ще лишилося перерізати 2 мости північніше, Куп'янську-Вузовому і Куп'янську, і все, і в нас велике угруповання, весь східний берег Осколу повністю треба здавати ворогу. Вже все, ми опинимося там в ізоляції, в оперативному оточенні. І от ця вузька клешня трималася майже 2 місяці. Коли вона тільки появилася, було якесь інтерв'ю у військових з 3-ї штурмової, вони кажуть: о, просто чудесно, зараз ми це відсічемо. Такі речі не живуть довго, такі клешні моментально відсікаються, але вона вже була в Очеретиному така клешня, і її ніхто не відсік. Навпаки, зробили так, щоб ворог міг просунутися. Умисна здача. І прорив до Осколу ніхто не відсікав. Зараз вже відсікти не можна, воно вже розрослося. Вони після того нарощують фланги. Але там, на відміну від Очеретиного, де вони відразу почали нарощувати фланги, вони Півтора місяці нічого не нарощували. Слухайте, так не буває, так не воюють. Коли ви відставляєтеся таким чином, ну це все одно, що у вас є ваш противник, а ви повернулися до нього незахищеною спиною, дивиться в якийсь інший бік. Звичайно, що він вас застрелить, ваш ворог. А тут, ну вони підставилися, ну таке відчуття, що вони знали, що нашим військовим заборонять відсікати ту їхню клешню. Ну там третя штурмова, чекайте, які б там не були там політичні якісь погляди, все відкидаємо. Це шикарний військовий підрозділ, це шикарні, вмілі бойові хлопці, які можуть відрізати все. І вони прямо сказали, ми її відсічемо. А їм сказали, пішли південніше. О, давайте там трошечки ще 20 кілометрів на південь, захопіть там якраз під День Незалежності, щоб Зеленському було зручно доповідати, захопіть там пару квадратних кілометрів території. Захопили. А тих само пару квадратних кілометрів це було відсічкання, це є клешні. Зараз у нас розірвана наша оборона на Куп'янщині, і ворог, ну, рано чи пізно ворог перейде на західний берег Осколу. Рано чи пізно, це без варіантів. І тоді, а от тоді виникне питання, де готуватися? Може тоді ми скажемо, слухайте, а не така вже й безумна ота Безугла, яка сказала, що Ізюму готуватися до здачі. До Ізюму дуже далеко, але якщо ворог там перейде на другий берег, я не знаю, що нам очікувати. Тому насправді ті всі речі, вони занадто рукотворні. Військові, ну будь-які вам скажуть, таких випадків не може бути в природі. Якщо у вас є армія, яка більш-менш рівноцінно протистоїть ворогу, такі речі не можуть відбутися, якщо ваша влада і вище командування не є в домовленості з ворогом. Ну інакше просто бути не може. Не буває подібних речей. Починаючи, ну ще фортифікації можна ще на мародерство всього вищого керівництва держави списати, але ну, за таке за законом воєнного часу розуміємо, що би мало бути. Але оці всі інші команди, оці зміни командирів, оці розгроми в командуванні, оце забирання кращих військ на Курщину, ну інакше як домовленість, я вам дам, каже Путін, перемир'я, я вам дам можливість швидко провести вибори, оголосити там себе великими миротворцями, сподобатися населенню, але ви мені за це маєте віддати всю Донецьку область, як план мінімум. Ну інакше я цього не можу пояснити. Я не хочу так пояснювати, тому що це, ну, це така зрада, про яку страшно говорити. Але я не хочу так пояснювати, а хай хтось мені пояснить, яким чином можна було з серпня місяця умудритися здати понад 1000 квадратних кілометрів. От яким чином це можна було зробити? Мені здається, ну ніяким, просто ніяким. Як не вигадую, неможливо.
Ну і знову ж таки, бачите, наша увага перемикається на що? На те, що західні партнери нам, от Зеленський дорікає, дали тільки, Сполучені Штати дали тільки 10% того озброєння, яке мало постачатися згідно ось цьому рішенню Конгресу Сполучених Штатів, ті з тих 60 мільярдів.
Ну, я не знаю, напевне, Зеленський володіє якоюсь певною інформацією. Мені цікаво, навіщо це робити перед виборами. Це ж, ну, в принципі, удар по нині діючому президенту Джо Байдену, по Камалі Гарріс, тому що там зараз відбувається передвиборча кампанія, там залишається зовсім мало часу, 3 дні залишається, 3 дні.
Ну, як на мене, це теж все дуже...
І Зеленський говорить ось таке.
Ну, перше, про 10%, наскільки я розумію, навіть ті суми, що ми чули постійно, це стопроцентна брехня. Можливо, він же має на увазі те, що до сьогоднішнього дня встигло надійти не просто з Америки до Європи, а з Європи до України, а в Україні дійти до фронту і бути розданим. А в нас половина шляху від ухвалення рішення до того моменту, коли воно буде роздано на фронті, припадає на територію України. Половину часу тратиться в Україні на те, щоб зброя попала до військових. Може, він має на увазі ту зброю, яку він досі маринує і ще не роздав військовим, і тому тільки 10%. Насправді значно більше, незрівнянно більше. Друге, а просте запитання. Тобі дають зброю, ти за неї гроші платив? Ні. Ти за нею пішов на якісь територіальні поступки, ти віддав якусь частину території України США? Ні. Ти тут відкрив американські військові бази? Ні. Що ти дав американцям, що ти зараз їм кажеш, ви неправильно виконуєте свої зобов'язання? Що ти дав взамін американцям? Ти навіть відмовився виконувати цивілізаційні вимоги, щоб Україна стала реальним союзником США і стала для американців, ну, вітриною в цій недемократичній частині світу, отут, де до Росії відкривається, до Азії, стати вітриною, що корисно бути демократичними, чесними, зорієнтованими на західні цінності. От американці зараз, от я бачив, як зараз дуже багато обурювалися в провладному середовищі. Ай-яй-яй, американці сказали, що якщо на Південну Корею буде напад, <clears throat> то вони будуть її захищати і своїми військами, і будуть захищати її навіть ядерною зброєю. А чому нас ні? Тому що Південна Корея виконує зобов'язання. Перше, на території Південної Кореї американські військові бази. Нас Зеленський навіть думки такої не допускає. Це можна, ну, для цього треба міняти в Конституції певний пункт. Але можна виписати це якимись хитрішими способами. Ти ж боїшся навіть згадки про це. Макрон запропонував тобі тільки введення військ як якогось контингенту. Згадайте, що було в лютому місяці, коли це прозвучало від Макрона. Тут така істерика була в нашого президента. Він категорично був проти. Ні, ніякі французи не будуть воювати в Україні ні за що. Це вже потім, коли зрозумів, що це дуже погано відобразилося на його виборцях, тому що він весь час сказав, чому за нас не воюють. От запропонували, давайте прийдуть сюди. А, добре, добре, хай прийдуть. Ні, воювати, звичайно, не будуть, хай щось там трошки прийдуть, десь стоять по периметру, десь там далеко. Ну, він відмовляється реально від допомоги. Та справді відмовляється. Дальше.
Він відмовляється від будь-яких демократичних реформ. Він відмовився. Він відмовився, давайте називати речі чесно своїми іменами, він відмовився від шляху України до НАТО. В НАТО, ну, будьмо чесні, з певного періоду без ПДЧ в НАТО можуть попасти тільки такі країни, яким вже нема що виконувати – Фінляндія і Швеція. Інші країни не мають такої змоги. І тому всі, які б вони не були хороші, гарні, мусять виконати ПДЧ. Ну, він відмовився отримувати ПДЧ. Це відмова від членства в НАТО, автоматична відмова. Ну, йому сказали, добре, давайте хай зробимо вам якісь річні плани, хай буде ними підмінено. Річні плани – це не ПДЧ. З річними планами ти в НАТО не вступиш. Тобі все одно в кінці доведеться це ПДЧ оформити просто з запізненням на 10 років.